Вірш Галини Кухаришиної про героя. Він ту цигарку так і не скурив. Востаннє затягнувсь на повні груди. Умерти час, я б трішки ще пожив. І стрілись очі з поглядом паскуди. Здригнулась тиша, зболена, німа, як смерть рукою провела по спині. До неба душу кликала сурма, і він промовив: «Слава Україні!» Господь заплакав проливним дощем, і без ключів у рай відкрилась брама. Архангел Михаїл зустрів з мечем. «Приєднуйся», сказав, «героям слава!» Покинутий недопалок дотлів, лежало грішне тіло розпростерте, і тільки кат ще більше скаженів, бо він не знав, що можна так померти.